Сьогодні ми в гостях у девелоперської компанії «Svarog Development» разом поговоримо з Оксаною Логай, керівником відділу продажів і маркетингу. Оксано, розкажіть, будь ласка, про вашу компанію.
Вітаю.
Добрий день.
Svarog Development – це компанія, у першу чергу це девелоперська компанія, що відрізняє нас на ринку нерухомості, адже девелоперська компанія – це про розвиток, це про концептуальність, це більше 5000 процесів операційних, а забудовник – це трішки інше, тобто ми є замовником у забудовника. Тоді забудовник будує, генеральний підрядник будує для нас проект.
Угу. Тепер зрозуміло.
Хочу сказати про нашу місію. Svarog Development також це те, що нас вирізняє. Ми маємо дуже глобальну місію. В нас дуже високий стандарт якості, ми його задаємо, ми його піднімаємо на новий рівень, це так. Але ми маємо глибоку місію формувати таку культуру урбанізації. Тобто ми завжди думаємо про те, що наші будинки будуть стояти 50, 100 і більше років.
Так і буде.
І ми думаємо про те, як вони будуть виглядати через 50 років. І нам хочеться, щоб вони навіть через 50 і 100 років виглядали круто, і виглядали комфортно, і відповідали потребам сучасної людини. Ми за комфорт, і ми хочемо, щоб людям було комфортно знаходитись на цих квадратних метрах, мати свій простір, своє середовище для того, щоб вільно працювати, жити і розвиватися. А це в першу чергу необхідно. Людині потрібен цей простір. А також прагнемо зберегти, звичайно, вільні виїзди, не перегружати транспортні розв'язки. Також впливати на свідомість взагалі суспільства. Тобто ми стараємося говорити постійно про інвестиції, про можливості, про те, що можна з нами зробити, як можна збільшити свій капітал. Постійно показуємо математику. Ми хочемо, щоб люди знали ці можливості і були фінансово грамотними у сфері інвестицій в нерухомість. Ось так.
Круто.
Так.
Це ціла філософія, це не просто забудовник, погоджуюся.
Так, це філософія. Да, да.